Всім привіт, народ! У нас сьогодні буде огляд на мою саморобну контактну зварку. В цьому відео я вам розкажу, скільки вона мені коштувала, як я її робив, з яких матеріалів і так далі. І, і також покажу, як вона зварює. Людина написала в коментарях, щоб я зробив огляд. Я собі також подумав, немає я такого огляду, я там частинами. До речі, хто хоче подивитись, як я збирав її, сам корпус, саму педальку і так далі, з платами, без плати, є відео на моєму каналі, переходьте, нижче відео, є там декілька відео з контактною сваркою. А сьогодні я вам покажу, як вона зварює, що вона зварює. До речі, сам не знаю, до скільки міліметрів вона зварює. Но буде цікаво, так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми поїхали більш детальніше розглядати цю контактну зварку. Почнемо спочатку ми з ціни, що скільки коштувало. Я згадаю приблизні ціни, це було може півроку назад, не знаю, десь в тому районі я її збирав. Дивіться сюди. Сам трансформатор всередині не коштував нічого, тому що була стара мікрохвильова піч. Я її розібрав, обмотку вибив, там в мене відео також є, і безплатно. Сама платка оця, заказувалась вона в AliExpress, вона в мене йде шістдесят амперна і є сорок амперна. Ну, я вибрав шістдесят амперну. Якщо ви вибираєте, купляйте краще цю платку, що я заздалегідь вам говорю. Цю платку купляйте зразу з трансформатором і з педалькою. Потім у нас в Україні шукати на O L X там педальку і окремо трансформатор — це геморойно, і це доставка також плюс сімдесят гривень, плюс вісімдесят добавте. Якщо ви замовляєте на Китаї платку, візьміть зразу комплект, якщо є, з, з ножкою чи там і зразу з трансформатором, тому що ця платка працює від трансформатора, там дев'ять вольт. Дальше. Сам дріт в мене стоїть вроді двадцять квадратних міліметрів, чи двадцять, чи вісімнадцять, я вже точніше не пам'ятаю. Но я знаю, тут я заплатив за нього гривнів триста, е, за платку чотириста п'ятдесят, це вже в нас виходить, ну, там гривнів вісімсот. І ще таке, що по дрібному. По дрібному, ну, більш, в принципі, нічого. Тут куски ламінату, е, дивіться сюди. Лапку, щоб зварювати, давайте я виключу, я зробив сам. Яким образом, зараз я вам детальніше покажу. Мікрик, як ви бачите, я взяв від самої мікрохвильової печі. Тут я зробив е, з пластикової, ну, каналізаційної труби, вирізав пластину, нагрів, вирівняв, щоб воно мені не переломлювалось. Взяв якусь пружину, яка була, два ламіната, зробив ножки, скрутив, і от так воно все виглядає, дивіться. Щолк.
І він цокає. Можна заказати ручку, електроди. З AliExpress теж вона коштує чотириста рублів чи п'ятсот рублів коштує ручка з мікриком зразу встроєна, що ви прижимаєте. І коли ви прижимаєте, йде, подається на електрод ток і він зварює. Але, ну, я на той час щось не думав, я думаю, зроблю все своїми руками. Якщо потрібно буде, з часом собі замовлю. Але мені, на мою думку, ця штука є практична. Чому? Тому що я оцю лапку кидаю під стіл, і якщо мені щось дуже маленьке, таке як акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, зварювати, треба прижимати. А якщо я одною рукою тримаю і собі зажав в одному положенні, тільки ногою нажав і все. Тут я не рухаю нікуди. Так, по вигляду, як ви бачите, вона в мене поцарапана, я її малював. І, ну, тому що я постійно отак ставлю і все. Ще один нюанс. Беріть трошки м'ягенькі дроти, бо тут ізоляція, вроді вона була м'яка, але з часом вона дубіє і потім неудобно зварювати. Я отак розвертаю, але, ну, в принципі, мені нормально. Чим м'якіші, чим краще, чим удобніше вам буде зварювати. Так, перейдемо до самого електрода зварювального. Дивіться, електрод я зробив з звичайної труби е, мідної. Я її е, сплескав, як то кажуть, нарівняв її і з, заточив просто під ось, ну, під таким кутом. Треба буде, до речі, зняти їх гарненько, заточити ще раз. Тут я вставив звичайний брусок, е, дубовий чи який. І тут наконечники. Ага, ще наконечники я купляв сюди. І наконечники. Наконечники я їх не е, стискав. Наконечники я брав, е, робіть краще таким образом. Не стискайте, тому що поганий контакт. Краще паяйте. Я туди всередину наконечники, вони заглушені. Я просто е, нарізав туди олива <clears throat> і е, нагрів, нагрів звичайною такою от горілкою, нагрів і запаяв їх туди. Просто вони запаяні. При можливості я знов нагрію, мені треба замінити дріт або ще щось. Я нагрів і витягнув, і запхав чуть-чуть товщий дріт. Так що краще паяйте, воно кращий контакт. Тут звичайні болти, з'єднав на болти, ну, алюмінієву оцю, кажу, алюмінієву, тьфу, мідну пластину просто просверлів, з'єднав на болти, тут між ними дав прокладку резинову. Тут я просто вам розмотав ізолентою, у мене тут все замотано, щоб вам показати, як воно зроблено. І все, просто звичайний квадратний брусок повигинав, і ось так воно виглядає. В цілому сказати про ціну, дивіться, бачите, нагадав про наконечники. Наконечники, я не знаю, по гривнів двадцять чи по п'ятнадцять гривень, чи може чуть дорожче. Ну, в цілому я десь підсчитував, мені оця, ну, бачите, ще кнопка тут є, добавилась. В цілому оця контактна зварка мені вийшла в районі до тисячі гривень, не більше, то є точно, ну, гривнів дев'ятсот, З чимось там вийшла, ось так. А решта все я, як ви бачите, зробив е, своїми руками з, з матеріалів, які валяються в мене в гаражі. Це все, ну, блін, і все воно працює і без проблем. Давайте так, <clears throat> перейдемо до зварювання. Я, до речі, не пробував зварювати більш товстий метал. Вона і не стягне, вона і для того не робилась, щоб зварювати товстий метал там нуль п'ять нуль шість. Вона не потягне його. Но акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят з, з нікелевою стрічкою там нуль один, нуль два, нуль три, думаю, до нуль п'ять вона зварить без проблем. Що для, для того і вона робилася, для таких задач. Так що, погнали зварювати. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поїхали. Так, акумулятор у нас вісімнадцять шістсот п'ятдесят, він в мене мертвий. Я його трошки ось так зачистив, не знаю, десь воно прихватить, десь ні, ну постараюсь десь посередині. Е, я думаю, щось прихватить, бо на таких от раковинах воно зварить погано. Дивіться, е, ставимо акумулятор, міряємо стрічку нуль один міліметр. Дивіться, включаємо е, саму контактну зварку. Тут нас показує затримка е, нуль десять мілісекунд. Тут нас показує от оця шкала, це її сила току. Є від нуля до ста відсотків. От, наприклад, я знаю, що я акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, я просто тестив. Як ви бачите, на акумуляторах тестив. Я знаю, що з затримкою нуль десять акумулятор сильно не нагрівається. Там нуль десять, нуль дванадцять мілісекунд. І з силою току шістдесят, там п'ятдесят сім, вона нормально зварює. Зараз ми це все провіримо. Дивіться. Беремо акум вісімнадцять шістсот п'ятдесят, беремо, приставляємо стрічку і приставляємо сам зварочний. Педалька в мене вже внизу, бачите, як комфортно. Не треба зажимати. От я прижав собі, наприклад, от, е, сварочний, і педалькою нажимаємо, зварюємо. Коротше, ось так виходить. Дав я шістдесят відсотків сили і пропалив я акум. Так що будьте обережні, дивіться. Ну, варить вона нормально. Треба буде виставити. О, дивіться. Ну, я не відірву його ніяк. Потрібно виставити точно. От, відриваю з м'ясом. Потрібно виставити точно. Я вже забуваю, скільки є. Затримка в дванадцять секунд або в десять. А сила десь, я думаю, в районі п'ятдесяти. Воно тоді зварює нормально. Давайте ще раз попробуємо збоку. Я вже забув. От збоку, де добре зачищене, попробуємо приварити. Отак. Ось так зварили ми таку точку. Зараз я вам покажу. Як ви бачите, ось так сфокусувалось. Тепер дивіться сюди. Попробуємо відірвати.
Не годен. От зараз воно зварило нормально, дивіться, вириває з м'ясом. Дивіться сюди. От залишається такий кусочок. Отак. Зараз я на даний час виставив, це є дванадцять затримка і п'ятдесят одна е, по силі. Давайте ще тут, з тою ж самою настройкою. Ну, воно тут не зачищено, я не знаю, чи воно хват, хватане, але <clears throat> спробуємо. Має щось та й схватити. Ставимо, от приставляємо. Чому я кажу, що на ножку удобно? Тому що, бачите, отак я приставляю і попробуємо зварювати. Раз, точка, два точка. Ось так воно виглядає, дві точечки. І тепер попробуємо його відірвати. Дивіться сюди. Вириває з м'ясом, от як ви бачите, кусочки залишаються. Так що і от тут у нас сквозні дирки. Ось така настройка, дванадцять затримка і п'ятдесят один сили. Що, з тим все зрозуміло, акумулятори я варю, ну, зварюю без проблем, дивіться, вон залишає, так що ось так. Знаю, пробував зварювати ось такі, е, теж вроді звичайний метал, е, нуль три, тут у нас нуль три, троєчка, цинк, воно цинковане, ну, буде слабо тримати, але зварити попробуємо. Теж при е, мощністю десь в районі п'ятдесяти, щоб воно не пропалило. шістдесят два, десь п'ятдесят вісім. Ось такий нуль три. Що, пробуємо нуль три. Цинк. Воно цинковане, але ні, слабенько, не йде. Треба дати більше мощності. І затримку трошки довше давайте. Давайте затримку, напевно, в п'ятнадцять, шістнадцять і мощністю давайте піднімемо до шістдесяти. Пробуємо. О, тепер воно зварило. Дивіться. Ось нуль чотири. Як ви бачите, зварило цинкованку. Давайте ми попробуємо її обірвати. Ну, вириває, але то цинк триматись не хочете. Так що, зварювати акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, якісь такі от плану е, нуль три, нуль чотири, нуль п'ять. Ну, нержавійку я явно контактною сваркою це не зварю. Але ось такі, чорний метал і так далі, зварюєте без проблем. Акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят по шию хватає. Для чого і воно робилось. Далі, ще зараз вам покажу середину, як там воно все зроблене. Дивіться сюди. Я тут все акуратно, плотненько все е, прикрутив. Як ви бачите, заходьте, кажу, в моє відео. Там є детальніше, як я все це збирав, прикручував. Дивіться, платка в мене стоїть е, горизонтально. Дисплей в мене ось тут прикручений. Також сам от цей трансформатор. І сам, от, як ви бачите, е, трансформатор один на дев'ять вольт. Це все, оця плата працює від живлення дев'ять вольт. Так воно виглядає. Доступ тут є, кришечку закрили.
Назад шурупчики прикрутили і все good. Штука реально дуже класна, немає проблем, що собі е, зварити. Поміняти в шуруповерті акумулятори з цією штукою без проблем. Можна спаяти, можна зварити. Ну, але я зварюю. Так що, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава З С У. Всім до наступних відео.